Добрий ранок, в ефірі «Експертна думка». Тут ми спілкуємося в нашому ефірі з представниками бізнесу, з представниками різних сфер діяльності. І сьогодні у нашій студії адвокат Олександр Дубовий, керівник адвокатського бюро Олександра Дубового. Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок.
Олександре, сьогодні, так анонсую для глядачів, ми поспілкуємось про юридичні виклики, які стоять перед військовими, їхніми родинами та цивільними під час воєнного стану. Також розберемось, як не натрапити на шахраїв і де знайти реально правову підтримку. Власне, буде цікаво послухати від вас відповіді на питання на цю тему. Ну і для початку розкажіть, будь ласка, про себе, про ваше бюро, як виникла ідея його створення і на чому спеціалізується ваша команда сьогодні.
Ну, взагалі, юридична практика розпочалася значно раніше створення бюро, але саме адвокатське бюро було створено в дві тисячі двадцятому році. На той час ми займалися різними справами і ще до повномасштабної війни допомагали в тому числі і військовим, і ветеранам забезпечувати якісь їхні права. Однак на той час це ще не було нашим таким основним напрямом. А вже після лютого двадцять другого року ми зосередилися саме на військовому праві, оскільки запит на юридичну допомогу від військових, від родин військових був досить високий. Ну, він і зараз залишається дуже високий. Тому на сьогодні, ну, мабуть, дев'яносто відсотків наших справ це пов'язані з військовим правом.
Олександре, а скажіть, а чому от саме зараз, як ви вважаєте, під час війни юридична допомога військовим і їхнім родинам стала настільки е, затребуваною? Ну, питання якби очевидне, але тим не менш, можна, будь ласка, його розкрити?
Ну, так, я погоджуюся, що питання, і відповідь на це питання очевидна, оскільки ми розуміємо, яка зараз в Україні кількість військових. Практично в кожній родині є військовослужбовець, а в декого навіть декілька. Тому війна, на жаль, приносить свої наслідки практично в кожен дім, і ситуації, які, які потребують юридичної допомоги, вони виникають досить часто.
Угу. А які проблеми найчастіше турбують військовослужбовців, їхніх близьких, з чим до вас звертаються найчастіше?
Ну, давайте я назву такі найпопулярніші звернення. Ну, по-перше, це все, що стосується проходження військово-лікарських комісій.
Угу.
Як правило, не погоджуються з висновками В Л К, оскільки не в повній мірі дослідили стан здоров'я, не врахували якісь хвороби і звертаються з метою оскарження рішення В Л К.
Також, ну, завжди популярні питання, завжди актуальні питання звільнення з військової служби. Ну, законодавство передбачає перелік підстав, за якими можна звільнитися під час воєнного стану, але не завжди зрозумілі умови для звільнення, не завжди зрозуміло, який перелік документів має бути. І навіть коли є підстава, навіть коли є весь пакет документів, військові частини часто, так скажемо, штучно гальмують процес звільнення, або просто затягують розгляд рапорту, або частіше навіть відмовляють, і, як правило, ці відмови безпідставні, немотивовані, і в таких випадках доводиться звертатися до суду. Ну і також популярні звернення, можливо, навіть найбільш популярні, це все, що пов'язано з виплатами. Тут мається на увазі і виплати військовим їхнього грошового забезпечення, там бойових, або виплат за період лікування після поранення, це дуже часта проблема. Ну і так само виплати рідним за загиблого, виплати у зв'язку зі зникненням безвісти військового.
Угу. Ну, до речі, Україна має, ну, доволі багато, тисячі людей зниклих безвісті. Які дії варто вжити родині в такій ситуації, аби мати якусь юридичну основу для подальших дій? Що треба робити? Підкажіть.
Ну, я хочу зауважити, що у відкритому доступі на офіційних ресурсах дуже багато інформації, що потрібно робити, куди потрібно звертатися у випадку зникнення безвісти військового з метою його пошуку. І я рекомендую шукати відповіді на ці питання саме на офіційних ресурсах. Не звертатися там до якихось приватних компаній, які обіцяють за гроші знайти рідного. Я насправді ще жодного такого випадку не чув.
Угу.
А, ось, але тут, тут є інша сторона цього питання. До нас часто звертаються рідні зниклих безвісти військових, які насправді загинули. Ну, тобто є, є певні факти, можуть бути свідки, якісь побратими, з якими вони там виконували бойове завдання, або відео з дронів, або це описано в матеріалах службового розслідування. Але оскільки не вдалося евакуювати тіло, це буває, наприклад, під час активних бойових дій, під час штурмів, В таких випадках військова частина визначає статус військового як зниклий безвісти. І, ну, ми розуміємо, навіть якщо подивитися статистику, зниклих безвісти в Україні, ну, близько сімдесяти тисяч, якщо я не помиляюсь, а полонених точно ніхто не знає, звісно, точне число, але, ну, близько семи-восьми тисяч, за деякою інформацією, тобто близько десяти відсотків. Ну і ми розуміємо, що переважна більшість зниклих безвісти – це насправді загиблі, тіла яких не вдалося евакуювати. І ситуація для рідних виходить така, що вони розуміють, що пошуки будуть марні, є факти, які свідчать про загибель. І в той же час вони не можуть, наприклад, вступити в спадщину, вони не можуть отримати статус члена сім'ї загиблого захисника України, який дає багато пільг. І також вони не можуть отримати одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. А це дуже велика сума, дуже велика підтримка для сім'ї. Що ж потрібно робити в таких випадках? Ми радимо звертатися до суду і встановлювати факт смерті в судовому порядку. Є відповідна процедура, навіть дві процедури. Можна встановлювати факт смерті, якщо є відповідні докази ймовірної загибелі, і також можна в судовому порядку оголошувати особу померлою. Тут докази не так важливі, але є інша умова, має пройти шість місяців.
Угу. Добре. Давайте в наступному питанні так ще, окрім військових і цивільних, трошки зачепимо. І, я думаю, дуже актуальне питання про те, чи можна сьогодні законно отримати відсрочку або підтвердження непридатності, і як проходить цей процес е, саме юридично.
Ну, щодо відстрочки, то, звісно, закон України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначає перелік підстав для відстрочки. Я думаю, всі його знають, всі читали, але тут варто розуміти, що наявність права на відстрочку не означає, що вона у вас вже є. Тобто відстрочку потрібно оформити. Потрібно підготувати відповідну заяву, копії документів, подати до Т Ц К, отримати рішення комісії, і тільки після цього у вас можна сказати, що у вас є відстрочка. До нас періодично звертаються люди, яких мобілізували, у яких дійсно було право на відстрочку, по якійсь причині вони його не оформили, їх мобілізували, і до нас телефонують уже з навчального центру і говорять, скаржаться, що їх незаконно мобілізували. Починаємо розбиратися, чи була оформлена відстрочка, виявляється, ні. Ну, звісно, що в таких випадках ніяких протиправних дій зі сторони Т Ц К не було.
Угу.
І що робити далі? Уже оформлювати відстрочку пізно, ви вже військовий. Значить, потрібно звільнятися зі служби і, на перший погляд, логічно можна подумати, що підстави для відстрочки і підстави для звільнення мають бути однакові. Дійсно, там деякі підстави вони співпадають, як от, наприклад, наявність власної інвалідності або е, загибель близького родича на війні. Але більшість підстав, вони насправді відрізняються. Підстави для звільнення, як правило, вони більш такі жорсткі, ніж підстави для відстрочки. Наприклад, якщо у вас є дружина, в якої перша або друга група інвалідності, то це дає вам право на відстрочку і ніяких додаткових умов немає. Якщо ж у вас, вас вже мобілізували, ви вже військовий, то для того, щоб звільнитися зі служби, наявності в дружини інвалідності першої або другої групи вже недостатньо. Окрім цього, вона ще й має потребувати постійного догляду. Окрім того, що мати інвалідність. Ніби на перший погляд, здається, незначна різниця, але на практиці це, це значна різниця, тому що потребують догляду, як правило, це вже в якихось складних ситуаціях. Тому, якщо у вас є право на відстрочку, краще його оформити, не полінуватися і спати спокійно, тому що може виникнути ситуація, що вже буде пізно. Щодо другої частини вашого питання з приводу непридатності, то ступінь придатності або непридатності визначається виключно військово-лікарською комісією. І якщо ви розумієте, що ви, скоріше за все, підпадаєте під непридатність або під придатність до підрозділів забезпечення, до служби в підрозділах забезпечення, то перед проходженням В Л К я рекомендую, так скажемо, підготуватися, звернутися до відповідних спеціалістів, ми цим також займаємося, звернутися з якою метою? По-перше, проаналізувати ваші медичні документи, отримати якісь рекомендації, можливо, якісь документи потрібно оновити, можливо, якісь документи потрібно зробити нові. І щоб вам пояснили, проконсультували, який у вас реально, під який ступінь придатності ви підпадаєте, згідно якої статті, якими документами це підтверджується. І в такому випадку ви вже йтимете проходити В Л К підготовленим, розуміючи ситуацію, розуміючи, що, що у вас є всі необхідні документи, і в такому випадку вірогідність якогось протиправного рішення, вона буде мінімальною.
Угу. Дякую. Ну, а от як визначитись людині, до кого звертатись? Тому що зараз дуже багато спеціалістів, як не потрапити на шахраїв, на популістів, скажімо так, і Які ознаки можуть вказати людині, що це шахрай чи не шахрай? Є така класифікація?
Ну, дійсно, от на, на фоні повномасштабної війни, на, на фоні е, такого, скажімо, ажіотажу звернень за юридичною допомогою від військових, від родин військових, дуже багато з'явилося, як, як грибів після дощу, різних, так назвемо їх, контор, які насправді, в яких насправді немає на меті надання, надати вам допомогу, а мета єдина – отримати від вас кошти. Ну, а далі вони або взагалі слухавку від вас не будуть брати, або будуть робити вигляд, що вони щось роблять, але насправді е, нічого не роблять. Щоб не натрапити саме на такі контори, ну, давайте я назву декілька таких маркерів. Перше, таке очевидне, вони завжди гарантують сто відсотків результат. Адвокат, який порядний зі свідоцтвом, він ніколи не буде гарантувати сто відсотків успіх. Він може там навести статистику, там, попередити про ризики, там, оцінити якось перспективи. А, але гарантувати сто відсотків навіть з точки зору правил адвокатської етики це заборонено. Тому, якщо вам гарантують сто відсотків результат, тут уже варто насторожитися і задуматися, чи варто до них звертатися.
Угу.
Наступне, що може вказати на таку нечесність, це коли уникають питань про хід вирішення вашої справи. Коли не можуть вам детально пояснити, як саме буде вирішуватись ваше питання, от детально, крок за кроком. Це може свідчити про те, що ніхто ваше питання вирішувати і не збирається. Також я не рекомендую замовляти якісь юридичні послуги без підписання договору. І навіть якщо ви підписуєте договір, то уважно його читайте, що вам, яку саме допомогу пропонують за ті кошти, які ви платите. Має бути конкретно визначено, тому що дуже часто прописують, так знаєте, абстрактно, і ніби договір є, але ви вимагати від них нічого не можете, тому що, ну, так написано в договорі. Ось. Ну і, ну і, звісно, перевірка по реєстрам. Якщо це адвокат, то реєстр адвокатів у нас відкритий. Просто в Google вводити єдиний реєстр адвокатів України, переходити за першим посиланням і вводити прізвище, ім'я по батькові адвоката і бачити, чи дійсно є такий адвокат і чи не зупинена в нього дія свідоцтва.
Угу. Добре, дякую вам за розгорнуту відповідь. Наостанок хотів би вас запитати, які поради ви можете дати людям, які вагаються, звертатись, не звертатись, чи варто, чи не варто, чи воно якось розв'яжеться, <laughs> чи не розв'яжеться.
Що підкажете людям?
Ну, дійсно, люди часто думають, що, можливо, проблема їх там не торкнеться або само по собі вирішиться, але потім все одно звертаються до адвокатів, коли вже може бути запізно, коли вже ситуацію або неможливо вирішити, або можна вирішити, але із такими значно, значно складніше. Так? От я сьогодні вже наводив, до речі, приклад з неоформленою відстрочкою. Тобто в людини є право на відстрочку, можна з мінімальними зусиллями за тиждень її оформити і спати спокійно. Якщо людина цього не зробить, мобілізують, в деяких випадках звільнитися взагалі не вийде, а в деяких, ну, можна, але це набагато складніша процедура і набагато затратніша і по часу, і по фінансам, і по всьому іншому. Тому порада проста. Якщо, давайте так, чим раніше ви звернетесь до адвоката, тим буде простіше вирішити ваше питання.
Угу. Дякую вам. Дякую за цю цікаву і важливу бесіду. Сьогодні у нас в студії був Олександр Дубовий, керівник адвокатського бюро Олександра Дубового. Друзі, звертайтесь, знайомтесь, допомогу можна запросити, звернутись, написати. Тож, ще раз, бюро Олександра Дубового. Дякую вам за увагу. Олександре, дякую вам за розмову і е, успіхів вам у вашій справі і якомога більше допомоги нашим людям. Дякую.
Дякую і дякую за запрошення.